Добрий день, шановні колеги. Нам сьогодні треба провести засідання нашої комісії. На порядок денний виноситься два питання, що стосується надання дозволу і розподілу. Запрошуємо до слова Миколу Васильовича Тарановського.
Дякую. На ваш розгляд виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для об'єктів енергогенеруючих підприємств. Ця земельна ділянка розташована на території селища Муровані Куриловці за заводом «Маяк», де були колись городи, там їх не використовують, тому прошу підтримати даний проект рішення і винести на сесію.
Є питання?
Це скільки там гектар?
Орієнтовно 22 гектара.
Скільки?
Орієнтовно 22 гектара. Якщо ми це все проведемо, у нас тоді до бюджету буде поступити десь порядка мільйон з чимось грошей.
Ну, тобто то, що ми розглядали, але сьогодні там питання, які там не було можливості надати, то вже ніби вирішені, так?
У нас було, ми вже все зібрали заяви від тих користувачів, що там користувалися на припинення договорів, і зараз будемо виділяти їм в другому місці. Наступне питання це
Ні, чекайте, хто? Є питання?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно виносимо проект рішення на розгляд сесії.
Ви за? Ілля Максимович, ви за?
Наступне питання про надання дозволу для розробки проекту землеустрою. Це земельна ділянка розташована на території третього мікрорайону. Там була сформована земельна ділянка для сонячних панелей. Але в зв'язку з тим, що там контрухил, який не дає їм змоги виставити панелі, тому вони просять передати їм через дорогу земельну ділянку. А тих людей, які були з цієї сторони для городів надавалися, перенести на ту сторону. Тому ми переносимо це питання. Прошу підтримати.
Хто за даний проект? Є питання? Немає? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно рішення прийнято.
Дякую за увагу. У мене все.
Проект рішення виносимо на розгляд сесії.
Так.
Дякую всім за плідну роботу, за час.